Божих, а доповняючи, власне, їх, він сказав: любіть Господа всім своїм серцем, всім своїм єством, любіть Його і ближнього свого, як самого себе. І це є хрест, власне, це є хрест. Любити Бога, себе, бо як себе не любиш, ти не можеш, ніяк не зможеш любити ближнього. Тому любимо Бога, любимо себе, пізнаємо себе, хто ми є в Ісусі Христі, а ми є улюблені Божі діти Його, друзі, діти, наречені, ми є кохані. І віддаємо з повноти свого серця насичення Господом, радістю Його, Духа Святого, віддаємо ближнім. Що я вам зараз і роблю. Все, обіймаю вас, люблю. До зустрічі. Па-па!